Тарас Шевченко. Мені тринадцяти минало. Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята. Повернувся я до хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. Дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, сади, лани, гаї, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.